Всі спроби назвати ці дії окупантів референдумом є нікчемними. По-перше, на сьогодні три чверті населення тимчасово окупованих територій виїхало або на вільні землі України, або за кордон. Тобто навіть математично неможливо довести, що проголосувала більшість населення чи значна частина населення. Людей там фізично немає. По-друге, спроби проведення так званого референдуму юридично нікчемні. Ані в українському, ані тим паче в російському законодавстві немає законів про місцеві референдуми. По-третє, уже сьогодні відомо, що колаборанти ходять по помешканнях людей в супроводі озброєних військових. Неважко зрозуміти, яку люди поставлять позначку під дулом автоматів в цих нікчемних листочках. Тому результати псевдореферендуму цілком зрозуміли. Російська пропаганда оголосить фейкові цифри, які Кремль буде використовувати для подальших маніпуляцій. В цьому нічого нового. Вони так само обирають себе у своїй країні вже десятиліттями. Стосовно таких дій окупантів у нас є дуже чітка позиція. Це не що інше, як спеціальна інформаційна операція, яка має легалізувати захоплення російськими військами українських територій, а також надати окупантам формальне право мобілізовувати в російську армію чоловіків з окупованих українських земель. Тут нічого нового. Всі ми вже бачили в 2014 році в Криму та на Донбасі ту ж саму історію. Сьогодні цих людей використовують як гарматне м'ясо. Просто у Путіна закінчилось гарматне м'ясо, і він з однієї сторони намагається всередині країни всіх переконати, що вони тут не вбивають дітей, жінок, не бомблять лікарні і школи, а когось там рятують. А з іншої сторони, за рахунок наших людських ресурсів закрити це питання. Міжнародна спільнота, усі ключові лідери країн світу вже заявили, що не визнають ніяких псевдореферендумів і спроби легалізувати таким чином анексію українських земель є нікчемними. Зважаючи на це, звертаюся до тих наших земляків, які сьогодні перебувають у окупації, максимально уникайте за можливості участі у таких заходах. Найкращий варіант змінити місце перебування на ці дні, а ще краще виїжджайте на вільні українські землі.